Я радий всіх вітати. І сьогодні я хотів би сказати про те, що ворог намагається не просто стерти з карти, щоб зникла з мап світу держава Україна, виборена і вистраждана і нашими предками, і нашими поколіннями. Він не тільки цього прагне, він знищити прагне всіх українців. Причому не зупиняється перед тим, щоб стирати з обличчя землі міста і села. В ті населені пункти, куди він повернув ненадовго своє панування, стверджуючи, Росія тут навсегда, а правильніше сказати Московія, і не назавжди, то там він в деяких випадках або повертає радянські назви, або взагалі перейменовує на свій лад. Він веде боротьбу не тільки проти мови, заваливши своїми макулатурними підручниками з псевдоісторії полиці шкільних бібліотек на окупованих територіях і просто бібліотек. Ні, він намагається позбавити нас майбутнього і національної свідомості. А що таке майбутнє? Майбутнє – це діти. Тих дітей, яких вивезли з окупованих територій на територію ворожої держави, їх намагаються, скажімо так, перепрошити, щоб зробити з них покірних яничарів свого режиму. А тих дітей, які на неокупованій території, він намагається знищити фізично.
І не тільки кабами в прифронтових містах, але і ракетами на умовно безпечній території. Бо зараз немає на території України жодного квадратного метра, навіть сантиметра безпечної території, бо все під прицілом ворога. Ворог засилає навіть свої дрони на територію сусідніх і дружніх нам держав. І такі випадки були неодноразово. Але найяскравіший приклад геноциду і нищення нашого майбутнього, бо, як я вже сказав, майбутнє – це наші діти, це удар по дитячій лікарні Охматдит, назва якої розшифрується як охорона матері та дитини. І ось саме по цій лікарні ворог, чітко знаючи, що там немає і не може бути ніяких військових об'єктів, він вдарив ракетою. І після цього мені прийшла ідея замовити гільзу з відповідною тематикою. Але у художниці була повна свобода дій і фантазії, як це зобразити. І ось як вона зобразила це. Ви не побачите там червоних потоків крові. Ні. Вона зобразила по-іншому. І зараз покажу вам як. Нехай кожен з вас подивиться в очі цієї дитини. Всі діти України, які народилися до війни і живуть в цей час і є дітьми, і під час війни, вони є дітьми війни. Вони отримують цей статус. От. Бачите, тут нема червоної крові, але вона зобразила потоки по обличчю дитини крові в наших патріотичних національних кольорах. До речі, в геральдиці Ці кольори означають і багатство, заможність. Ми, українці, багаті і в першу чергу духовно. Тому жовтий саме це і означає багатство. Синій означає благородство. І у нас дійсно кров українців благородна. Іноді кажуть, що блакитна кров, тобто благородна. Такі і очі дитини сині, як небо України. Але тільки дітям вдасться зшити, з часом зцілити рани нашої країни, нанесені підступним і жорстоким ворогом. І це художниця також відобразила ось таким чином. Бачите, зараз ця дитина, вона зшиває прапор, можливо, розірваний кимось з ворогів в окупованій території, бо вони ж бурляють наш прапор на землю. Але дитина в деокупованій території підібрала цей прапор і зшиває його. Я так це бачу. Так само ця дитина виросше, або сказати так, підросше, вона буде працювати на благо і відновлення самої країни. Ось така цікава і мистецьки сильна, ідейно сильна гільза.